5 квітня у Луцьку стартував чемпіонат України зі спортивної ходьби серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. За останні роки наше місто стало центром легкоатлетичних змагань, адже тут є уся відповідна інфраструктура та сертифікована дистанція для проведення всеукраїнських і міжнародних змагань зі спортивної ходьби, яка тягнеться вздовж проспекту Волі. Підтримати спортсменів прийшли очільники області та міста.
Відкрили її ще до повномасштабного вторгнення, і вона досить гарно підходить всім. Ну і локація, оскільки у нас, як кажуть, трохи менше тривог, як по всій території України, тому спортсмени сюди тягнуться і їдуть. Сьогодні зібралися кращі з кращих, тому побачимо, хто буде перший.
Нам приємно, що наше місто дуже часто стає місцем для проведення різноманітних змагань, чемпіонатів України, а раніше і до повномасштабного вторгнення і європейських чемпіонатів. Сьогодні у нас відбувається чемпіонат України зі спортивної ходьби, завтра буде чемпіонат України з кросу в парку 900-річчя. І, звичайно, що приємно сьогодні приймати спортсменів з багатьох областей, з багатьох міст України.
Із задоволенням приїжджає на такі змагання до Луцька рекордсменка України на 35 кілометрів зі спортивної ходьби Ганна Шевчук з Івано-Франківська. Вважає, що не дивлячись на прохолодну погоду, буде гаряче, адже має сильних конкуренток-волинянок.
4 роки назад я тут отримала норматив на Олімпійські ігри, виграла чемпіонат України серед дорослих, а також через 2 роки теж тут була призеркою чемпіонату України. Так що мені ця траса знайома, так я люблю місто Луцьк і часто ми тут буваємо. Зі мною будуть стартувати <clears throat> лідери команди збірної дівчата Марія Сахарук, Олена Собчук. Думаю, що буде хороша боротьба, а вже побачимо після фінішу, <laughs> хто виграє.
Першими стартували чоловіки та жінки на дистанції 20 кілометрів. Серед спортсменів титуловані скороходи, переможці багатьох міжнародних змагань, учасники Олімпійських ігор. Для головного тренера національної збірної України це важливі старти, адже вони є індикатором підготовленості легкоатлетів для відбору на світові першості.
Це головний відбірковий старт для участі в командному чемпіонаті Європи, який відбудеться 18 травня в місті Подебради. Сьогодні у нас стартують найсильніші атлети, які приїхали з усієї країни. І ми надіємося, що сьогодні переможе сильніший, і команда національна буде представлена на головних змаганнях європейських в найсильнішому складі.
Паралельно із дорослими стартували юнаки та юніори на дистанціях від 2 до 10 кілометрів. Лідеркою на 5-кілометрівці у групі Ю-18 стала представниця Житомирщини Сабіна Барамідзе. А серед юнаків першим фінішував спортсмен із Сумщини Іван Скріннік. На чоловічій двадцятці впродовж усієї дистанції волинському титулованому атлету Івану Бензеруку досить сильну конкуренцію склали сумські спортсмени. Уже на 14-му кілометрі у лідери вийшов Микола Рущак, який і фінішував першим.
Я радий перемозі. Дистанція далась дуже складно. Це змагання, мабуть, найскладніше, яке я йшов, але результат високий, саме тому і важко. Але я радий, що зміг витерпіти, і виграти. Це перший мій чемпіонат України, який я виграв серед дорослих.
42 секунди програв лідеру Іван Банзарук, проте, вважає, показав чудовий результат.
Я 2 тижні тому стартував 50 кілометрів, можливо, чуть не відновився до кінця, але я задоволений результатом, друге місце, класно, підтримка супер. Так що задачу свою так, не мінімум, не максимум посерединці сьогодні виконав. Зараз я 22-й в рейтингу світовому, потрапляю на чемпіонат світу з легкої атлетики в Токіо.
Тим часом трійка сильніших на жіночій двадцятці впродовж усієї дистанції була незмінною. Суперницею двох волинянок Марії Сахарук та Олени Собчук була івано-франківська скороходка Ганна Шевчук, яка в підсумку і виграла цей чемпіонат. Другою фінішувала Марія Сахарук і замкнула трійку призерів Олена Собчук.
Дистанція долалась досить складно, оскільки був дуже сильний вітер і було холодно йти. Ми дружньо з дівчатами йшли трійкою, це мої подруги, але, як скажеш, виграє сильніший. Трошки не хватило сили.
Я просто йшла тим темпом, на який була готова, і рівно майже пройшла дистанцію, чим задоволена. Я готувалась на 35 кілометрів 2 тижні назад йшла, і в мене ще такої немає швидкості на цю дистанцію, на 20 кілометрів. Тому нормально.
Уже в неділю 6 квітня в парку 900-річчя Луцька відбудеться ще один старт – командний чемпіонат України з легкоатлетичного кросу. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.